Усім привіт! Ну що ж, почався сезон пікніків, шашликів, і тому хочу з вами сьогодні поділитися рецептом нашого смачного шашлику. Дуже класний, вдачний рецепт маринаду, тому усім пропоную його приготувати.
Отож, беремо гарний шматок м'яса, бажано брати ошийок, тому що він виходить дуже соковитий та не сухий. Та нарізаємо не дуже великими шматочками і проколюємо вилочкою для того, щоб м'ясо дуже гарно в себе впитало всі смаки та аромати. Посипаємо зверху чорним перчиком, додаємо сіль. Тепер нарізаємо кільцями цибульку, посипаємо зверху на м'ясо, щоб цибулька віддала смак та сік. Тепер нарізаємо помідор і, трохи видавлюючи сік, покриваємо м'ясо зверху. І, звичайно, краще залишити на пару годин для того, щоб шашлик гарно замаринувався. Після цього ми будемо переходити до смаження шашлику. Нанизуємо його на шампур. І тепер вже смажимо до готовності. Не забувайте перевертати для того, щоб він не згорів. Аромат від цього м'яса просто шалений. Дуже жаль, що я не можу вам його передати. Він виходить дуже смачний, соковитий, без зайвих спецій, без зайвих якихось ароматів та присмаків. Я вважаю, що це найкращий рецепт маринаду. Тому і вам рекомендую приготувати. Я впевнена, що вам це сподобається.